Цей час, в ці хвилини, коли ви нас слухаєте, в Єрмілов-центрі відбувається презентація книжки першого видання, між іншим, першої книжки видавництва Ukrainians Publishing, яка, яке називається «Контурні карти пам'яті». І от що це таке, як можна помандрувати цими контурними картами, ми говоритимемо з редакторкою видавництва Ukrainians Publishing Вірою Курико. Пані Віра, добрий вечір, радий вас вітати в студії Радіо Накипіло.
Добрий вечір, я теж щаслива бути тут.
Книжка, до речі, можна я відразу покажу?
Так.
От, от така от книжка. А, і, і да, видало її харківське видавництво.
Київське.
Боже, да. Це ми виріжемо, це мене перемкнуло. Я побачив з- зелений е, колір, рибку і чомусь віват.
Віват.
Да, Аліку, це дурня моя, да. Е, ось така книжка, передаю пані Вірі. І, е, отже, про що, що це за а, такі контурні карти, якими можна скоріш не малювати, а читати?
Насправді можна спробувати і помалювати, тому що маємо всередині ілюстрації, е, такі, які теж, власне, намальовані такими контурними лініями.
І помалювати також.
Але в них самих, можливо, і не помалюєш, але ми також до книжки маємо постери з кожною ілюстрацією кожної області в чорно-білому, ну, чо-, чорними лініями, і ми вкладаємо в тубус олівець зелений, для того, щоб, якщо є дуже велике бажання, все ж таки трошки додати кольору.
Угу. Оу. Не шукати, причому олівець, а він вже знайти в книжці.
Так.
І яка, який заголовок відкрився випадково абсолютно «Затребуваність любові», між іншим.
Так, це історія, але от зараз якраз розкажу, це історія про Любов Панченко з Київщини.
Угу.
Загалом, ем, ця ідея цієї книжки належить Вікі Амеліній, е, письменниці і документалістці, яка загинула в Краматорську двадцять третьому році, в червні. Ем, і, власне, вона колись там, за, якраз за півроку до своєї загибелі, вона написала мені, от давай зробимо збірку, значить, про місця нашої пам'яті, про місця, які намагалася знищити Росія і які ми продовжуємо, або, або ми відновлюємо, або ж ми їх консервуємо. Тобто, в якійсь мірі це мало бути документування злочину проти культурної спадщини, але водночас ми хотіли би, ну, мати таке документування, знаєте, на межі метафори, тобто, щоб це було і живе свідчення злочину, але водночас і таке міжчасся цих місць, історії людей, пов'язаних з ними, історії цих місць, тому що для багатьох з них це не перша катастрофа в їхньому житті.
Угу.
Про останні сто-сто п'ятдесят років цього місця, людей. І головне, кожен автор мусив бути пов'язаним з тим регіоном, про який він пише.
Угу.
Тобто, ми не від... Тобто, якщо, наприклад, про Харківщину, про Сковородинівку, власне, писала Олена Рибка, про е, Часів Яр Олена Стяжкіна, вона писала, власне, про музей її діда, в якому вона ніколи не бувала як противна онука, але врештою, який вона втратила. Також про Чернігів, е, це моє місто, і я доручила цей текст Олі е, Карі, вона, власне, письменниця, яка народилася в Чернігові і яка е, дуже з ним міцно пов'язана.
Ну і подібне. От. І, власне, помандрувати ми хотіли, щоб це не було е, аж вельми сумне видання про знищення, але радше історія про те, як ці будівлі на нас вплинули і чому ми так до них прив'язані, а головне, чому ми інколи прив'язуємося страшенно до місць, які не є архітектурною перлиною цього міста або що, але які болять нам із страшною силою.
Чому вони важливі так для нас, так?
Так, і виходить, що ми з Вікою тільки почали це все обговорення і все інше, а потім ми якось трошки... Віка завжди мала дуже багато роботи і дуже багато ідей, і ми це все відкладали, відкладали, а потім Віка загинула. І я дуже довго не поверталася до цієї ідеї, тому що я не відчувала в собі якогось... Ми були дуже близькими подругами, і потрібно було знайти в собі сили дозволити собі ніби продовжити її роботу. І тому, власне, потім я зв'язалася вже з Софією Челяк, колишньою програмною директоркою Букфорум, яка також Вікіна подруга, і ми вирішили, що ми таки це робимо.
Угу.
От, тому ця книга і присвячена їй, і є, тут її є незрима присутність Віки в цьому книзі в такому вигляді, що Софія Челяк написала про Херсон. Вона єдина авторка, яка не пов'язана прямо з Херсоном, але вона зробила цей текст із диктофонного запису, який зробила Віка в Херсоні. І в такий спосіб вона в цьому тексті теж частково є.
Така пам'ять і, і про Вікторію виходить, власне. Угу. Дев'ять історій тут, так? Дев'ять міст, вісім?
Вісім.
Угу. Ну, от відразу видно, да, до кого звертається, вертається, точніше, Сковорода, це наші Олени Рибки, само собою. А які тут міста?
Так, які тут міста? А починаємо ми збіркою з Часового Яру. Це, власне, текст Олени Стяжкіної, бездоганної, я вважаю, письменниці, історикині. І для мене її документалістика завжди дуже зразкова. Знаєте, людина працює з текстом шалено добре. Не просто, ну, є такі автори, які от просто пишуть, і вони пишуть добре, а е, Олена Стяжкіна – це ще і безмежна робота над самим звучанням. От, і її, власне, з її, вона розповідає про Часів Яр і про музей свого е, дідуся, який вона втратила, але також вона говорить про те, чи можуть якісь цифри боліти більше і менше, або літери боліти менше і більше наші адреси, адреси нашої пам'яті. І це із її цитата, яку я тепер постійно ношу з собою, вона є на звороті книги, е, про те, що курган нашого болю – найвища точка у світі. І вона питає про те, чи може це стати фундаментом для нас, і чи стане, вона не знає. Далі у нас Марічка Поплоскайте і Миколаїв, це Миколаївська гімназія імені Аркаса. Це україномовна гімназія в Миколаєві, яку Марічка вчилася в часи, коли в Миколаєві українська мова не була аж такою поширеною мовою, але вона, і їх там виховували мало того, що такими хотіли, щоб їхні випускники були великими людьми, в сенсі great, а не big. І е, Вона розповідає про і свої шкільні бунти, але водночас про те, що в цій гімназії вчилися, колись її заснували для дівчат. І що там вчилися дівчата, які вчили, зокрема, латину, і вони теж вчили латину, і цю тяглість вона вже усвідомила тільки тоді старшою, а потім російська ракета зруйнувала гімназію. І це ще й важливо, тому що це, власне, одна з... в Миколаєві не так багато зберіглося старих будівель, і це одна з них, і тому для неї, якби, це втрата ну, дуже велика і для освіти миколаївської загалом. Ну, звісно, що гімназія відновиться і все інше, але загалом саме ця мить, коли ти дивишся на свій клас, на свої парти через діру в стіні, він їй болить. Наталя Михальченко, дослідниця Сходу, написала про маріупольські мозаїки, а також Людмилу Огнєву, маріупольські мозаїки Алли Горської. І Людмилу Огнєву – це дослідниця, яка відшукала ці дві роботи Горської, які радянська влада замурувала тоді, коли вона їх виконала.
Угу.
Вони, ну, після загибелі Горської, власне, їх закрили, і ніхто толком знав, де вони приблизно, але ні, але вона приїхала, вона запитувала, вона шукала, і вона, зрештою, їх знайшла, і їх відкрили, але не вдалося їх нормально побачити, бо там цей, власне, ресторан закривався, ця будівля, а потім почалося повномасштабне вторгнення, і росіяни, власне, пошкодили ці всі панно. І от вона розповідає і свою маріупольську історію, і історію цих мозаїк, і історію Людмили Огнєвої. Тобто, що всі есеї у нас тут, такі есеї на межі репортажу, насправді, вони про людей пов'язаних. Чернігів – це моя улюблена історія. Це музей старожитностей, будинок Тарновського, бібліотека. Як тільки не називають це приміщення, воно має дуже довгу історію, але штука в тому, що Василь Тарновський, молодший, власник Качанівки на Чернігівщині, меценат і людина, яка родина якого збирала одну з найбільших колекцій українських старожитностей, там просто сотні оригінальних речей, пов'язаних із Шевченком, його автографи, речі козацькі, речі, яких торкалися руки Мазепи, Хмельницького. Ну, тобто це родина, яка дуже багато в собі акумулювала цих всіх речей, які зберігали в себе. І, власне, ну, тобто, ці історія з тим, як Тарновський розорився на картах. Але штука в тому, що він мав, хотів передати перед, вже перед смер... по своїй смерті, хотів передати комусь цю колекцію. І він запропонував її Києву, але в нього була одна умова – колекцію не мають розпорошувати. Тобто вона має перебувати в одному місці, завжди вся зібрана. І, власне, Київ відмовився, але не відмовився Чернігів. І для нього була ця прекрасна неоготична будівля, в яку, власне, поселили цю колекцію. Але Чернігів не зміг дотриматися свого слова. Спершу Перша світова війна, частину колекції евакуюють, потім Друга світова війна, потім приходять, ні, спершу приходять більшовики і забирають частину колекції в Київ. Ну, тобто, і вона поступово розпорошується, в евакуації губиться.
А потім ця будівля має ще багато різних своїх історій, але треба сказати, що це місце дуже схоже на казковий замок, ця бібліотека.
Мгм.
І, власне, одинадцятого березня, ой, я пам'ятаю цю ніч, коли скинули шість авіабомб на стадіон і бібліотеку. Я жила там неподалік, і у нас навіть в будинку, я пам'ятаю, як до Чернігів дерев'яне містечко, і в війну це страшно, бо він і горить страшно, як сірничок, просто місто горить.
Мгм.
І дошки в нашому домі отак просто порозтріскувались, розійшлися, і ми зрозуміли, що це десь дуже поруч, а вранці я дізналася, що це бібліотека. Бібліотека, стадіон, і там е, загинув Павло Єременко. Ми вчилися разом в університеті, він грав в аматорському театрі, власне, і він пішов в перші ж дні повномасштабного вторгнення, пішов до територіальної оборони Чернігова, і про це також розповідає цей есей, про його життя, власне, бо будівлю можна відновити, але життя ні. Що ще далі там у мене Сковородинівка, Олена Рибка.
Т- Так, так, так. От наша рідна.
Олена Рибка – це прекрасний текст. В мене навіть там, там історія про музей, власне, який втратив форму, але не втратив зміст, і про жолудь, який проросте. Це жолудь, який пакуночки із землею зі Сковородинівки, і жолудь є такі красиві. Мені Оленка подарила, власне, з музею. А Оленка розповідає про місце, бо вона, власне, там працювала, і вона розповідає і про тих людей, які приїжджали в цей музей, і про екскурсії, які вона проводила, і про людей, в яких вона питала, чи ви знаєте, чому Харків називається Харків, або як називався Харків. І також про те, як, як це місце формувало навколо себе спільноту, і про великий такий дуже акцент на цьому дубі Сковороди, власне, і його історія. І я теж дуже люблю цей текст, тому що Оленка пише з такою ніжністю людини, яка максимально прив'язана до стін. І, можливо, це із всіх людей. От Олена Стяжкіна дуже прив'язана до стін цього музею, тому що це музей її діда, хоч вона там і не була, бо це було пов'язано з впертістю онуки. А Олена Рибка буквально е, ніби, ніби частина цих стін, ніби частина цих коридорів, і вона розповідає цю історію. І Харків, ой, Харків, е, Херсон, Херсонський музей, власне, це історія про е, працівницю Херсонського музею, яка берегла ключі від колекції до останнього і намагалася вдати, ніби колекції в музеї немає, що її ніби як уже вивезли, е, і вона ховала ці ключі від росіян, але зрештою вони змусили їх віддати. Це історія про те, як інколи ключі можуть коштувати як життя. І, власне, цей текст написаний з диктофону Вікторії Амеліної, яка тоді спілкувалася, власне, з директоркою, яка з нею провела час. І, ну, і Софія теж була поруч, лише диктофон, власне, який увімкнула саме Вікторія для того, щоб ця історія колись сталася.
Ох, цікавезні, слухайте, історії. І, і, і так в вашому такому короткому переказі, можна сказати, цікаво слухати, а читати я уявляю собі, і наскільки вони а, важливі для кожної авторки, і наскільки авторки просякнуті от цими місцями, про які написали?
Я ще хочу, забула сказати, що обкладинка цієї книжки, її, власне, виконала Оксана Бойко.
Угу.
Оксана народилася в Чернігові, багато років прожила в Харкові, дуже багато малює Харків. І нині вона живе в Києві, і вона займається такими урбаністичними ілюстраціями, в неї дуже багато Харкова. І вона проілюструвала кожну з цих історій і для книги, і створила цю обкладинку із деревом і гілками, які поступово перетворюються в карту, і на яких, власне, ми бачимо будівлі.
Угу. Ну, оці от будиночки.
Та Сковородинівка теж там є.
Мгм. Так, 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 так.
Е, так, і от, і що важливо, що для Оксани це теж, вона розповідала, що вона з особливим трепетом малювала Чернігів, Харківщину, тому що це її рідні місця, і для неї вони так само важливі. Я вважаю, що це от велика частина цієї книги, це, власне, її ілюстрації.
А, Віро, от я хочу вас запитати, а, враховуючи, що ви з Чернігова, напевне, а, ви не писали для цієї книжці, е, але все ж таки, ви редакторка, у вас, напевне, є якесь особливе таке місце для вас в Чернігові. Що це за місце?
Це музей Коцюбинського в Чернігові. Це, власне, дім, який належав родині Коцюбинських і в яких і далі продовжує працювати як музейники родина Коцюбинських. І що важливо, що під час повномасштабної війни в березні, на початку, маю на увазі, повномасштабної війни, в березні двадцять другого року, сам музей постраждав лише так, що йому прилетіли уламки всілякі. Але навколо нього дуже багато згорілих будівель, і люди там теж загинули. І в цьому музеї перебував правнук Ігор Коцюбинський, правнук Михайла Михайловича. Але чим важливе це місце для мене, окрім всього іншого, що це насправді такий осередок творчості в місті, де можна зустріти і письменників, письменниць, журналістів, і всіх інших різного покоління, насправді, дуже різного. Але ем, Михайло Михайлович Коцюбинський дуже любить, любив рослини, і любив дерева, і дуже любив агаву. Агава – це такий велетенський сукулент, і він, власне, росте в саду Коцюбинських, його продовжують висаджувати в пам'ять про нього, і там є така лавка, є дерева, і за легендою ці дерева ще там обіймав Павло Тичина, коли він читав вірші.
Угу.
Бо він був спершу закоханий в Оксану Коцюбинську доньку, потім Інну Поліну, яку ми, про яких ми знаємо завдяки «О, панно Інно, панно Інно». І, значить, він обіймав ці дерева, розповідав там вірші і читав. І це місце, куди я приїхала вперше в сьомому класі на агробіостанцію, і я була така маленька нецілована дівчинка, яку не дуже любили хлопці, бо е, я була така, не, ну, не те, щоб дуже там, не дуже симпатична, скажімо так, і постійно була з книжками, і зайнята взагалі е, тільки книжками, і не до хлопчиків, та.
Не до хлопчиків зовсім було.
І там був такий хлопець, який теж дуже... Я дуже люблю рослини, в мене є подкаст про рослини, я обожнюю рослини.
І вже тоді дуже їх любила. І ця агава, Михайло Михайлович про неї писав в одному з своїх текстів: завжди хвилююся, коли бачу агаву. І я теж завжди хвилююся, коли бачу агаву. А все чому? Бо вчителі пішли, і ми стояли, продовжили там стояти біля цього дерева, яке обіймав Павло Тичина, я його теж обняла. А потім мене там вперше в житті хлопчик поцілував. І для мене це місце дуже важливе, тому що я дуже злякалася.
<laughs>
І, знаєте, <laughs> я не пам'ятаю, як звали цього хлопчика. Хоча мені страшенно інколи цікаво, як його звали.
Мгм.
Ну, тобто, я просто не, я, ми спілкувалися дуже довго, я не можу просто... Ім'я втрачене в моїй голові, але я завжди, завжди хвилююся, коли заходжу в цей сад і бачу агаву.
Мгм. Слухайте, це, це ж треба такі... Кла-, Боже, які перетини, це, ну, <laughs> да, здорово. А, ну і от знов-таки не можу також не спитати, ми з вами, коли розмовляли до початку етеру, ви сказали, що ви у Харкові нарешті а, такий більш-менш сталий час, довгий, більш-менш. А, вас поводила Олена Рибка, показала. Є щось, що особливо запало в душу в нашому місті?
Ой, можливо, ну, мені вчора, скажімо так, я люблю Чернігів за звивисті вулиці, за їхні назви і ті історії, які вони в собі несуть. І уже на під'їзді до Харкова я одразу згадала нове, вступну новелу Хвильового, там, де він описує, як вони йдуть по Харкову і ще. І, мабуть, мене вразило те, що Оленка мені показувала і казала, ось тут, значить, були письменники, тут ходили, тут і оце просто саме відчуття того, що двадцяті роки активно, актив, люди жили активно тут своє життя в Харкові, мене страшенно і зачепило, бо завжди я люблю місця за їхнє минуле, насправді, і в цьому я трошки обираю підхід, знаєте, астрофізика.
Угу.
Тому що коли ти дивишся на зірки, насправді те, що ти бачиш, зірками вже не є, давним-давно, дуже часто не є.
Угу.
Що це просто світло, яке досі до нас тільки дійшло з такої великої відстані.
Це відлуння, та, так, так, так.
І от до минулого я підходжу десь таким же, з таким же поглядом. Я для себе себе вважаю інколи мисливицею за привидами. Знаєте, я люблю привидів. І от, можливо, оці привиди двадцятого в Харкові, двадцятих років в Харкові мене страшенно надихають. І Микола Вороний жив і працював у Харкові. І Микола Вороний, він жив і в Чернігові, і теж працював в театрі, і написав багато своїх чудових поезій саме в Чернігові. Наприклад, «Я занемігся, згорів, моє серце на попіл зотліло». І це усвідомлення цього місточка і великої кількості персоналів, які перетиналися в то Чернігів, Харків, мали якісь стосунки.
І я йду по вулиці Василя Елена Блакитного, і я усвідомлюю, що ця людина теж з Чернігова, що вона пов'язана. І це мене страшенно спокусило і підкупило, як і Вороний, можливо, поїхати і пожити в Харкові. І в мене вже цілу ніч ця ідея фікс, можливо, на рік, на півтора, але зробити це, бо я люблю цю тяглість, я люблю це минуле і привидів страшенно люблю.
<laughs> Ще таке поєднання Чернігова з Харковом, як виявилося.
От мені... Е... Так, так, то продовжити цю історію Вороного е, Миколи і теж так спробувати. Ну, мені... От. Ну і звісно, що будинок слова, але це просто, розумієте, пов'язано з тим, що я із шкільного віку, я дуже люблю період двадцятих, Майк Йогансен і подорожі доктора Леонардо Слобожанської Швейцарії.
Мгм.
Це мій улюблений текст від десь класу дев'ятого і до сьогодні. Тобто, до речі, вступна історія про Грицька Харитоненко перерву займає рівно в аудіокнижці класичній, займає дорогу від Чернігова до Києва на авто. І я завжди, коли їду з Чернігова до Києва, слухаю, як Грицько Харитоненко перерва тікає від тих двох комуністів, бо він підстрелив зайця. І я, і вже коли з'являється доктор Леонардо з Альчесто, і вони починають свій маршрут Харківщиною, власне, я під'їжджаю до Києва.
Слухайте, ну здорово просто. А ви, напевно, знаєте, що а, можна навіть, є можливість навіть пожити безпосередньо в Домі слова, бо у нас є резиденція будинку слова, так.
Так, я от якраз скажу, якщо мене чує резиденція, я вже подавалась багато разів, щоб дописати книжку, а вони мене не беруть, мабуть, думають, що мені в Чернігові добре.
От. <laughs>
Ну, вони праві.
Бажаю, щоб взяли, щоб була можливість провести, власне, в Харкові стільки, скільки ви бажаєте, щоб ви взагалі пізнали місто, щоб повністю вже закохалися. А, і, ну, повністю для себе, ні, от хотів сказати, а, сказати повністю роз, розтлумачили, розкосили, може, того і не треба, але одним словом, дійсно, щоб ви занурилися і закохалися в наше місто. Дуже дякую. От така історія у нас вийшла сьогодні не тільки про першу книжку видавництва Ukrainian Publishing «Контурні карти пам'яті», ось вона ще й історія Віри Курико, редакторки цього видавництва, яка і представля-, представила, точніше, представляє в ці хвилини, коли ви слухаєте нашу програму, а для глядачів, звісно, вже представить цю книжку в Єрмілов-центрі. Дякую дуже, пані Віро, дякую всім, хто нас слухав, дякую всім, хто це робить, хто дивиться, робіть це і далі. Приєднуйтесь, будь ласка, до спільноти «Накипіло». Це дуже важливо для нас, зробити це вкрай легко. Заходити на сайт Радіо Накипіло, вгорі бачите кнопку «Підтримати радіо», ну і далі усілякі цікаві можливості.
Що ж, я на цьому закінчую нашу програму. Ну і а, про музику, оскільки є ще трішки, трішки часу, музика зовсім не пов'язана з тим, що ми, про що ми говорили. Справа в тому, що а, я знов-таки ну, не міг я пройти повз такої дати. п'ятдесят п'ять років рівно виповнюється саме сьогодні, а з того дня, коли вийшов перший сольник екс-бітла на той час вже Пола Маккартні, і через що він якраз десятого квітня вперше публічно сказав, що бітлам кінець, що не буде більше такого гурту, за що купу, купу, купу усього отримав на свою адресу, хоча не був такий вже неправий. Ну і одним словом, на честь виходу сольника Пола Маккартні, який з тих пір багато чого випустив і сольно, і не тільки, послухаємо пісню цього альбому, який так і називався «Маккартні».